Доброго вечора! Ми з України. Сьогодні 19 січня 2023 року. І, друзі, війна війною, а кава по розпорядку. Тому п'ємо каву і йдемо планувати посадку лаванди на весну 2023 року з надією на мир у нашій країні. Ось у мене є така доріжка, і по бокам від доріжки я висадила свою лаванду. У мене є відео влітку, де вона квітла чудово. Але у мене виникла одна, друзі, проблема. Я занадто близько до доріжки посадила свої кущі. Ось подивіться на ці кущі, друзі. Цим кущам іде третій рік. Висаджувалися вони тут в 20-му році весною ось такими кущиками. Але це в горщику я висаджувала поділками. Подивіться, висадила я їх на 30 см від доріжки. Ну, примірно, да? Ось 30 см. Ось так це виглядало, коли кущики були маленькі. Здається, що тут дуже велика відстань і лаванді буде тут житися досить добре. Але минуло 3 роки, і подивіться, кущ лаванди доріс уже до краю доріжки. І коли ця лаванда починає квітнути, друзі, квіти виростають, квітконоси виростають ось такі, і вони всі з цієї сторони отак квітконоси, і з цієї сторони отак от квітконоси. І виходить, що ця доріжка майже закрита квітконосами. І ви знаєте, коли ми тут ходимо, ми завжди ступаємо по цим квітам. Ще якщо у вас є мужчина в домі, в якого 45 розмір взуття, то це взагалі стає великою проблемою. А тепер поміряємо ширину ось цього куща. Об'єм, чи як сказати, я не знаю. Він примірно 65 сантиметрів. Це в обрізаному стані. Весною я ще його трішки буду обрізати, але все ж таки сантиметрів 65-70 на цілий кущ треба віддавати полосу. У мене ось тут за цим рядом лаванди ростуть молоденькі кущики. Це кущики вирощені із черенків, вони тут сильно густо, але я буду їх проріджувати потім. Від доріжки вони знаходяться на відстані примірно 70 сантиметрів. Подивіться, яка це величезна відстань. Здається, що це дуже-дуже задалеко. Але якщо ми поміряємо кущик об'ємом 60-70 сантиметрів, ось так, то він буде закінчуватися ось тут, в обрізаному стані. Бачите, до доріжки скільки? І коли будуть квітконоси, то вони будуть заступати на доріжку зовсім з краєчку, зовсім трішки. Тому навесні ось цей ряд своєї лаванди я буду викопувати і залишати ось цей дальній ряд своєї лаванди. А впереді, коли тут звільниться місце, ось такий кусочок, да, я буду висаджувати якісь першоцвіти. Можна висадити і крокуси, і нарциси, і тюльпани. В общем, всі першоцвіти, які ви знаєте, всі можна висаджувати в отаку от тонесеньку полосочку. І тоді, коли лавандочка ваша підніметься, зазеленіє, а вона це робить досить пізно, лаванда прокидається весною пізно, починає зеленіти пізно. Тому оці першоцвіти будуть прикрашати оцею полосочкою впереді лавандочку свою. А коли лавандочка зазеленіє, вона прикриє своїми листочками, гілочками, квіточками уже некрасиве листя першоцвітів. Так, на якій відстані від доріжки посадити лаванду, я вам сказала, це має бути не менше 60-70 см. А яку відстань робити між кущами, зараз ми з вами розберемося. Ось подивіться на цей ряд. Ви бачите, як щільно посаджена одна лаванда від одної. Ось ця навіть зім'ялась, скомкалась, тому що місця рости вширь їй немає. Бачите, да? Зараз поміряємо від центра до центра куща, скільки примірно сантиметрів. 50, примірно 50 сантиметрів. Значить, робимо висновок, що 50 сантиметрів між кущами лаванди – це замало, трішки замало. Я вважаю, що також необхідно робити сантиметрів 60-70, щоб лаванді було місце рости. Тому при посадці лаванди необхідно враховувати її розміри в стані квітування, тому що лаванда випускає досить високі квітконоси, і щоб вони вам не заважали, лаванду треба висадити трішки далі від доріжки. Не можу не показати вам цей чудовий сорт гейхери. Це гейхера шампань. Вона мене просто вражає. Сьогодні, напоминаю, 19 січня, і подивіться на цю неймовірну красу. Я кожному українцю бажаю жити в мирній, квітучій, щасливій країні.